Усім доброго дня! Канал Сільська Господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду запікати у духовці, у рукаві таку дуже смачненьку картоплю з підчеревиною. І поділюся з вами таким рецептом. Це виходить і смачненько, і гарненько. Ну от я взяла такий кусок підчеревинки, такий м'ясний, він дуже трошечки попався. Ну, це не обов'язково такий м'ясний, можна би трошечки більш сала було, ну такий у мене сьогодні він. Декілька картоплин взяла, ну, десь, напевне, десять штук у мене тут. Ну, кожен бере на свою сім'ю картоплі. Мені потрібен кетчуп, можна й домашній, який, то хто має домашній там якийсь соус чи кетчуп домашній, перець чорний мелений, сіль, олія, чотири зубчика чесника і десь так сто п'ятдесят грам сира. Можливо, весь сир і не піде, але я такий кусочок маю, взяла, а там покажу. Тому що сира не треба багато теж. Ну, от і все, що мені потрібно. Я зараз поріжу підчеревинку, картоплю і вже далі буду показувати. Покажу вам, як я нарізала картоплю. Отак взяла дві ручки. Ну, це я так нарізаю. Ви, можливо, і краще мене знаєте, якщо знаєте інакший спосіб нарізання, напишіть мені в коментарях. Я отак брала, ставила картоплю між ручками оціми, тут прижимала трошки рукою і отак нарізаю їх. Ну, ширину вже як хто бачить там, як треба. Треба ручку рукою притискати. Отак, бачите? І ніж не доходить до низу і не розрізає там картоплю. Ну, так. Бачите, вона. Якщо трошечки можна і нижче, і щось таке вужче зробити, щоб більш май дорізало. Але я от зараз, коли буду ставити сюди підчеревинку, буду трошечки десь її підрізати, отак, якщо вона дуже недорізана сильно. Бачите, отак. Вона розкладається. Так покажу. От. Ну, таку ширину, бачите, порізала. Все, буду нарізати ще підчеревину. І покажу вам, я нарізала цю, таке, вроді би, підчеревинка, коли почала різати, то такий кусок м'яса просто. Таке попалося. Але нічого, воно не має різниці, що маєте, те і нарізаєте, і ставите. Такими пластиночками нарізала, треба було трошечки би підморожене було, воно би краще нарізалося. А я з вечора поставила, воно розморозилося гарно і трошечки погано нарізалося. Нічого. Все буде добре, зараз складу сюди. І зараз буду от ставити от оці розрізи, цю підчеревинку. Десь, якщо погано розкладається, отак буду дорізати трошечки. Так, щоб лише тільки картопелька не розійшлася сильно, не розрізалася.
От, буду ставити. Можливо, десь не буде вона гарненько заходити, я буду і розрізати пополам такі кусочки. Отак. Просто буду брати зараз, візьму дощечку і на дощечку це буду робити, бо це дійсно розійшлося. Отак сюди. Отак кусочками буду ставити. Ну, отак, бачите. Покажу вам, як я от зробила картопельку, бачите? Але скажу вам, що обов'язково, щоб було заморожена підчеревинка, чи можна навіть кусочки сала, щоб вони були заморожені, щоб тонесенько нарізалися і гарно вони тоді туди у ті от розрізи будуть заходити. Ну, трошки мені прийшлося помучитися, ну так попалося мені цей раз. Той раз робила, дуже гарненько так вийшло, але була трошечки інакша підчеревинка. Навіть розморожена вона була, але вона була інакша. Тепер мені що треба? Треба соль, сіль. Я так візьму трошечки от зверху, прямо по картопельки притрушу соль. Отак. Тепер можна чорним перцем. Можна паприкою ще сюди червоною трошечки притрусити, якщо любите. Я сьогодні без паприки зроблю. І тепер у мене є от тут формочка. Я поставила рука вже з однієї сторони зав'язала. І ще мені треба зараз буде трошечки олії. Чому я додаю сюди зараз олії, там ж скажете, жирок є. Мало того жирка мені, тому що отаке получило, попалося, що трошечки більш м'ясне воно. Це. Так що я додам все-таки олії. Теж візьму олій, отак трошечки полю зараз по картопельки. Отак. І небагато, отак трошечки, щоб вона мала зразу в чомусь починати вже там готуватися. А потім вже вона зробить, оце сальце зробить собі жирка. І буду отак, о, видно, я так складати прямо всі ці у рукав. Гарнесенько, одна за одною. Бачите, у мене тут одна дуже розрізалася, розійшлася, коли я ставила. От. Нічого, все буде добре.
Ну, так, зіклала її туди. Це отут залишився трошечки оцього олії. Можна сюди легесенько, отак. Трошки широка тарілка у мене, але нічого. Отак я її туди висиплю. А тепер з цієї сторони так само зав'яжу, як і з тої сторони. Все, я зав'язала вже отак, бачите, з однієї сторони, з другої сторони. І йду вже в духовку ставити. А далі вже буду показувати вам. Пройшло сорок п'ять хвилин, я потрогала, вже картопелька готова. Я тепер гарнесенько отак ножницями все розріжу, розкрию її. І тепер отут я маю чесничок, я пропустила через чеснодавку. І додала сюди трошки води і трошки олію. І чуть-чуть посолила капельки. І отак візьму і трошечки пройдуся по оцій картопельки з чесничком. Ну, отак. Тепер можна ще трошечки присипати от, е, перчиком. Так. Іду ставити ще на декілька хвилин, щоб зверху трошечки ще засмажилася картопелька. Пройшло десять хвилин і бачите, як гарнесенько засм-, присмажилася картопелька. От. І тепер я гарнесенько ще так розікрию її. Отак. Тепер я взяла такий пакетик. Можна було би і прямо з, от, з пакета кетчуп посипати, а я от зробила такий кондитерський, оцей взяла мішечок. Отак. І зверху кетчупом полю. Так, небагато трошечки. Так. Ну, от і все. А сир натерла на терку і трошечки зверху присиплю сиром. Сир багато не треба тут додавати. От трошечки, буквально. Я бачу, що я трошки забагато натерла, але він минеться. Отак, легесенько тільки сиром.
От і все. І знову на декілька хвилин, тільки гарнесенько сир розтопиться і все. Це, ну, можливо, на п'ять хвилин. Пройшло п'ять хвилин, і я вже вийняла з духовки картоплю. І покажу вам, яка получилася. Так. От бачите, яка получилася картопелька. Дуже смачненька. Отака. Бачите. Це дуже-дуже смачненько виходить. Отаку картоплю я з вами сьогодні приготувала. Це є і смачненько, і гарненько, і можна навіть на святковий стіл. Так що, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивився, як я готувала таку картоплю. Приготуйте, це є смачно. І всім дуже гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дякую вам за те, що підтримуєте мій канал, дивитеся мій канал. Дякую вам за ваші побажання, чого і вам бажаю, вам і вашим родинам. А головне, усім бажаю здоров'я і мирного неба нам поскоріше. І тоді до зустрічі!